Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо справжній трешак, на мою думку, тому що нам обіцяли там і Гетьманцев, і Шмигаль, і різні там інші представники влади про те, що банківську таємницю в Україні розкривати не будуть. Але ми сьогодні розберемо одну дуже цікаву постанову е, і меморандум, так званий від ем ве еф, який показує, що вже повним ходом іде підготовка до того, що банківська таємниця в Україні буде знищена, і ви та ваші гроші будете знаходитись в тотальній небезпеці, тому що кожна собака буде мати можливість знати, скільки у вас є грошей на рахунках, на депозитах і так далі. І все, що буде стосуватись саме банківської системи, ви будете як на долоні. І цим зможуть скористатись шахраї, цим зможуть скористатись недобросовісні чиновники, силовики і так далі. Давайте зараз це розберемо. Як на мене, це е, навіть цензурною лексикою тяжко описати, але давайте поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть підписками. Дякую кожному з вас. Отже, е, зараз інформацію я беру з сайту судов-, судово-юридичної газети. Податкова має отримати дані про обсяги, що надходять на банківські рахунки платників податків, про, на обсяги коштів, так? Кабмін вже схвалив бюджетну декларацію. Кабмін передбачив розширення підстав для позасудового доступу податкових органів до інформації про обсяги коштів, що надходять на банківські рахунки платників податків. Тобто, якщо, наприклад, на сьогоднішній день, як і у всьому цивілізованому світі, для того, щоб якісь структури отримали доступ до е, ваших рахунків, до балансу, який там знаходиться, потрібно судове рішення, має бути судова ухвала. Тобто ви маєте справді скоїти е, злочин. От. А зараз Кабмін, отакий, який може, до речі, бути змінений вже через два тижні, так, от він весь може піти у відставку. Зараз цей Кабмін приймає такі постанови. Е, про що йдеться? Домовленості українського уряду з міжнародними партнерами передбачають розширення підстав для позасудового доступу податкових органів до інформації про обсяги коштів, що надходять на банківські рахунки платників податків. Відповідний захід Кабмін також зафіксував у бюджетній декларації на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, яку схвалив постановою сімсот сімдесят чотири. Це ми також будемо ще розбирати окремо. Отже, уряд вже подав до Верховної Ради законопроект тринадцять двісті тридцять три про реєстр рахунків та індивідуальних банківських сейфів громадян. Реєстр буде вести Державна податкова служба. Це ми розбирали ще декілька місяців тому. І там е, певні коментатори писали, що ні, от вони будуть мати список, але нічого з тим робити не будуть, банківська таємниця не буде розкрита. Е, і ще тоді, декілька місяців тому, я говорив, що це перший етап до того, щоб е, е, Повністю її знищити. Тому що з однієї сторони, спочатку податкова проведе повний облік, позаписує і структурує всі рахунки, які є в Україні, всі там банківські сейфи і так далі, а потім треба буде лише одна постанова, і податкова отримає доступ до балансів і до того, які там були обороти коштів і так далі. Без жодного суду і слідства. Друзі, такого немає в жодній цивілізованій країні світу, щоб без суду і слідства будь-хто мав доступ до ваших рахунків і знав, що у вас за душею лежить. Знаєте, до чого це в першу чергу приведе? Це призведе до того, що наша банківська система просто рухне, бо люди почнуть масово, хто має там багато грошей, почнуть їх виводити в готівку, почнуть їх виводити в, на якісь криптогаманці, хтось буде переводити їх просто в, і вивозити, переводити по-різному, і класти їх на рахунки в іноземних банках, де банківська таємниця і приватна власність людей має бодай якесь значення. Бо те, що зараз робиться в Україні, жодних, жодного значення, як ми бачимо, немає. Е, так, далі. Як зазначає уряд, в бюджетній декларації протягом двадцять шостого — двадцять восьмого років будуть впроваджуватись заходи щодо реформування податкової політики та податкового адміністрування, передбачені національною стратегією доходів до дві тисячі тридцятого року. Зокрема, здійснення ай ті-консолідації інформаційних ресурсів суб'єктів системи управління державними фінансами, зокрема Де Пе Ес, на рівні Мінфіну та забезпечення адміністрування цих ресурсів незалежним адміністратором. Забезпечення функціонування інформаційних систем контролюючих органів в режимі обробки е, деперсоніфікованої інформації про платників податків, розширення підстав для позасудового доступу податкових органів до інформації про обсяги коштів, що надходять на банківські рахунки платників податків. Е, питання тільки одне. Навіщо? Навіщо? Якщо людина в чомусь підозрюється, в тому, що вона там не платить податки, чи вона веде якусь там незаконну діяльність, подайте до неї на су-, до суду, суд дає вам дозвіл, і ви далі працюєте з цією людиною. А зараз може початись тотальний безлад. Бо якщо фактично будь-який там орган податковий буде мати доступ до е, і зможе вільно переглядати рахунки там тієї чи іншої особи, то ці всі бази за три секунди хтось, хто працює в податковій на зарплаті двадцять-тридцять тисяч гривень, буде продавати шахраям. До вас будуть дзвонити, вони будуть знати, що у вас є гроші, і різними варіантами будуть пробувати ваші кошти у вас викрасти. Це перше. По-друге, уявіть собі, що ТЦКшники Маючи якогось знайомого в податковій, а в нас це робиться, і ніхто за це ніколи не карається. В нас бази зливаються постійно різні. Е, якийсь ТЦКшник буде мати е, доступ і буде розуміти, що у вас є багато грошей. Так? А ви чоловік призовного віку, який не хоче мобілізуватися. Не, от не хочете ви. Але у вас є багато грошей. То якщо такса стандартна, там, я не знаю, е, за вихід з Т Ц К була дві тисячі доларів, а він знає, що у вас лежить двісті, то повірте, ви, з вас будуть вимагати не дві, а з вас будуть вимагати десять, двадцять, тридцять, бо будуть просто знати, що ви маєте змогу заплатити такі гроші. І тут можна фантазувати насправді дуже багато і дуже довго, але в загальному, як на мене, це повний і тотальний треш. Коли е, люди ніяк, абсолютно ніяк не захищені, вони не мають права на приватність, вони не мають права на приватну власність як таку, а якщо є, то е, всі будуть про це знати, що у вас щось є за душею. І от далі цим можуть користуватись різні корумповані органи, яких в нас в Україні, на жаль, отак. Давайте по-чесному. Далі, наступне. Запровадження вимог до звітності операторів цифрових, цифрових платформ та міжнародного обміну даними відповідно до модельних правил щодо звітності операторів цифрових платформ та директиви Ради Є С з двадцять першого року, п'ятсот чотирнадцята від двадцять другого березня двадцять першого року, про внесення змін до директиви дві тисячі одинадцять шістнадцять Є С про адміністративну співпрацю в сфері оподаткування. Тут говориться про нові податки і про новий контроль, якщо ви торгуєте через Prom точка ю а, через O L X, якщо виконуєте якісь послуги на е, платформах типу Кабанчик і так далі. Але про це ми поговоримо в окремому випуску, так? Бо що хочу сказати, в нас на сьогоднішній день все, що стосується обмеження, обмеження і е, прав громадян, і що стосується посилення контролю, то тут в нас е, спираються на е, якісь директиви Є С, і нам починають розказувати, що ми йдемо в Є С, нам треба це прийняти. Але коли починає йти розмова про е, те, що в Європі, наприклад, не порушуються права людей, є верховенство права, е, людина, яка не має грошей, може виграти суд в людини, яка має мільйони, так, бо суддю ти хер підкупиш, бо це просто неможливо, немає побутової корупції і так далі. Є якась рівність в людей. То коли говоримо про ці моменти, то чомусь в Україні на це просто закривають очі і кажуть, в нас війна. А коли треба ввести якісь е, обмеження для людей, посилити контроль і так далі, для тих, хто і так вже хрін без солі доїдає, знаєте, То е, це, будь ласка, ми йдемо в Є С. Або нам це сказали міжнародні партнери. Та сама стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року, якою прикривають фактично всі фінансові оці зміни для українців, е, розказують, що це нам міжнародні партнери сказали, що треба включити то, то і то, і вони це погодили. Але насправді ні. Той самий Ем Ве Еф, коли просив стратегію, національ-, національну стратегію доходів до дві тисячі тридцятого року, він просто просив від України план. А те, що в цей план е, має входити, це вирішували виключно наші українські чиновники. От і все. І вони туди вже на свій розсуд піхали все, що можна. І чомусь вони туди е, не повписували, я не знаю, якусь е, зниження відриву між заробітними платами звичайних людей, які платять податки, і держслужбовців, які отримують в рази більше, при цьому ніхренашеньки не роблять, живуть на податкові кошти. Люди не можуть собі дозволити навіть нормально харчуватися, а вони отримують з кожним місяцем і з кожним роком все більші і більші зарплати. Чомусь цього не було вписано. Обмежити кількість чиновників, на яких витрачаються мільярди. Чому цього не ввели? Чому е, в національній стратегії доходів немає скорочення кількості чиновників по всій країні? В нас, якщо два мільйони чиновників звільнити, то ніхто геть не помітить різниці. Бо в нас створюються фейкові посади під людей, щоб вони отримували бронь, щоб вони отримували якусь заробітну плату і так далі. А це все фінансується з кишені українців. Але чомусь скорочення кількості чиновників і якоїсь ав-, впровадження якоїсь автоматизації, цього в нас немає, це в нас не передбачено. В нас постійно тільки роздувають штат, в нас тільки створюються нові нікому нахрен не потрібні посади, в нас створюються нові міністерства, і це все під час війни, і це все вимагає додаткових коштів, які можна було б витратити як мінімум на фінансування Збройних сил України, а, або на фінансування допомоги і підтримки внутрішньо переміщеним особам, які за період від початку повномасштабного вторгнення отримали приблизно отак. Але нам будуть тільки розказувати, що в нас у всьому винен Ем Ве Еф, що це вони хочуть, і під соусом різних міжнародних організацій будуть, будуть, буде отаке відбуватись. Будемо позбавлені банківської таємниці. І от все. Просто те, що я бачу, що те, що зараз робиться, воно все направлене на обмеження прав і свобод громадян України, і воно все направлене виключно і суто на посилення контролю за людьми. Замість того, щоб займатися реальними справами, викорененням корупції і так далі. Бо там вони будуть ялозити роками, а тут будуть отак приймати рішення. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.